Ми продовжуємо оновлювати мій проєкт до Laravel одинадцять. І якщо ви не дивились перше відео, де ми робили базову підготовку до основної роботи, то обов'язково передивіться це відео, посилання буде в описі. Тож, далі по списку задач у нас, у нас налаштування bootstrap файлу. І тут у нас насправді є декілька варіантів. Як бачимо з гайду, то нам не рекомендують оновлювати структуру з десятої версії, і по заявленню розробників все має працювати як є. І тут дійсно, якщо у вас є якась складна кастомна структура класів чи специфічні архітектурні рішення, або просто у вас лапки, то краще нічого не змінювати. Проте все ж я б спробував новий підхід, тому проігноруємо це попередження і зробимо як є. Відкриваємо наш проєкт, де наш знаходиться bootstrap app P H P файл, наш каталог, і бачимо, що, по-перше, давайте подивимось на його стару версію. У нас реєструються два кернели і хендлер для ексепшенів. Від кернелів ми будемо теж звільнятися, ми перенесемо їх, їх на логіку, а все, що там зареєстровано в кернелах, до інших місць. І щоб зекономити час, я скопіюю новий app P H P файл з свіжовстановленого проєкту і просто заміню все, що є тут. Згадуємо з минулих відео, що має тепер новий файл. В ньому, по-перше, реєструються роути. По замовченню це роути для вебу, для команд і новий endpoint для health check. Однак я в минулих відео не зазначив, що мій проєкт це A P I, він не має веб-інтерфейсу, тому, в принципі, веб-роути мені не потрібні, я гадаю, лише у мене тут, ні, я залишаю, тому що в мене тут є перевірка імейлів. Так, і оцей health route я буду прибирати. Це так, щоб одразу я подивився, що воно у нас є. І основні роути, які я маю, це A P I. Тому я одразу додам розділ A P I сюди і підключу файл з моїми роутами в наш bootstrap файл. Тобто роутів тут доволі багато. І всі вони мають працювати. Так, веб я можу закрити, A P I ми з ним трохи далі будемо працювати. І давайте пройдемось по кернелах. Якщо ми подивимось далі по розділу файлу, то у нас є секція, де ми в методі with middleware реєструємо наші middleware. І давайте подивимось на те, де вони у нас були зареєстровані до цього. Вони у нас були зареєстровані в H T T P.
в кернелі. Бачимо, що у нас є окремий, окрема властивість middleware, де ми описували всі ті middleware, які нам потрібні конкретно в нашому проєкті, і окремо ми прописували middleware для вебу, middleware для A P I. Давайте їх і перенесемо. В принципі, я думаю, що є сенс зробити це двома окремими, трьома навіть окремими методами. Бачимо, що у нас підключений middleware, middleware клас в callback функцію, і скористуємось цим middleware. І у нас є насправді там метод append, який, в який ми можемо передати масив з тих middleware, які ми будемо підключати. Так, прямокутні наші кавички, ці дужки. Я просто скопіюю з кернелу і перенесу ці middleware сюди. Тобто ми просто беремо і по замовченню їх реєструємо. Також є окремі middleware для вебу. Так, with groups нам не потрібно. Дякую тобі, Copilot, що ти мені вирішив допомогти. Але тут у нас є, наприклад, append. Також ми можемо зробити. І в append ми можемо передати веб. І туди знову ж таки масивом ми можемо. Ага, так не працює. Окей. Працює для A P I. Давайте тоді для A P I зробимо це. Так, middleware. Є метод A P I. Middle, middleware. Mi... Ага, я отут зробив помилку. Так, тож, зареєструємо тут ті middleware, які потрібні для A P I, перш за все. Це в мене оці A P I, їх я теж скопіюю. Throttle A P I поки я не чіпаю, я з ним не працюю наразі. Буду оновлювати ці конфігурації далі. Так, тож, поїхали. Для вебу ми тоді залишаємо по замовчуванню, в принципі, всі ті, що є, мене це влаштовує. Цими middleware, скоріш за все, я користуватись не буду для вебу. В мене там тільки health check.
А, так, і тоді, в принципі, в мене це все, що має бути. Однак, в мене є а, отут а, зареєстрований для роутів middleware locale, а, який, від якого в мене є велика залежність. І він у мене використовується в групі роутів, де є оцей middleware зареєстрований. Я думаю, що я зроблю простіше. Я просто оцей middleware пропишу отут в методі middleware в самих роутах. Так, оце я можу зареплейсити в імпорти. І в іншому, в принципі, в мене таких е, залежностей немає. І я оце все застаріле, те, що я не використовую наразі, я можу видалити. Тож, зі спокійною душею я видаляю цей kernel. Бачимо, що middleware, в принципі, ми вже зареєстрували, і це один з тих моментів, який є неочевидним при оновленні Laravel. Нам не розказали, як нам це зробити і звідки я це знайшов. Я відкрив документацію з middleware, і в секції для реєстрації middleware у нас, в принципі, це описано. Якщо нам потрібно е, десь глобальні middleware підключити, то ми можемо, е, до речі, використовувати не append, а метод use у middleware, проте, в принципі, через append е, також буде працювати. Е, є. З цим, з middleware ми розібралися. Тепер, що нам робити з кернелом для консолі? У нас в цьому кернелі зареєстровані наші команди, які по крону працюють, які ми запускаємо в Artisan. І у нас це все переїхало, ми бачимо, в файл консолей, тобто в, роуті, в роутах для консолей. Бачимо, що у нас тут є вже якісь дефолтні Laravel команди. І я думаю, що ми просто можемо взяти, скопіювати мої ці задачі прямо сюди в роути. І замість змінної, де в мене був об'єкт класу schedule, я можу передати фасад цього класу і, в принципі, використовувати його, його фасад прямо тут. Так, непотрібні залежності я видаляю. І знову ж таки, kernel з командами ми можемо прибирати, оскільки нам обіцяють, що буде скануватися повністю вся, вся директорія з консольними командами і буде працювати все через новий bootstrap файл. Якщо у вас є якісь кастомні ексепшени, то тут ви з ними також можете всі їх репорти реєструвати, відкриваєте документацію з Laravel по exception, там, в принципі, описані, описані всі ці кейси. В мене кастомних ексепшенів наразі немає, я можу цю секцію видалити. І тепер, дивіться, ми в app bootstrap файлі зробили все, що нам потрібно було кастомного підключити в плані middleware, в плані роутів. Але у нас є ще сервіс-провайдери, які ми маємо зареєструвати. І вони в нас, як нам ми бачили в минулому відео, вони в нас мають підхватуватися з файлу providers, який знаходиться має в цій папці Bootstrap також. Тому давайте створимо цей, цей файл providers. Це P H P файл, який нам повертає масив. Тобто звичайний масив, який ми будемо повертати, і там елементи цього масиву будуть наші всі сервіс-провайдери, які нам потрібно зареєструвати. Тож, відкриваємо config app і дивимося, що ми маємо з кастомного зареєструвати в нашому, в наших провайдерах. Тобто все, все, що у нас йде з Illuminate, все, що у нас є по замовчуванню, все це автоматично має підхватитися. В мене є мої кастомні сервіс-провайдери, які я хотів би тут зареєструвати. Тому я буду це робити в цьому файлі providers точка P H P. І знову ж таки, я буду встановлювати Laravel Reverb для веб-сокетів, тому, в принципі, оцей Broadcast Service Provider я можу видалити. І, в принципі, в принципі, це має працювати. Однак, повертаємось, знову ж таки, до наших роутів. Роути у нас е, прописані всі стандартні, і цей сервіс-провайдер є стандартним. Я думаю, що його ми можемо видаляти, оскільки у нас все є в Bootstrap файлі. Payment Service Provider – це мій кастомний сервіс-провайдер для підключення платіжних систем. В Auth Service Provider, отут цікаво, ми повернемось до політик, як нам їх реєструвати, і ті gate, гейти, так, гейтвеї, які нам потрібно буде реєструвати. І що мене турбує, це наші івенти. Оскільки раніше нам в Event Service Provider потрібно було реєструвати окремо під кожен з івент якийсь listener. Тобто у нас могло бути на один івент декілька лісенерів, і ми їх всі реєстрували в цьому Event Service Provider. Однак, що нам тепер з цим робити? Тому що за логікою ми можемо його видалити, цей service provider, він є стандартним для Laravel і в Slim Skeleton він не потрібен. Знову ж таки, я йду до документації Laravel, відкриваю розділ з описом реєстрації івентів та лісенерів, і ми що бачимо? Для того, щоб автоматично у нас зареєструвалися наші лісенери для івентів, по конвенції Laravel ми маємо в лісенері в метод handle прокинути як параметр, як тип для параметру цього методу handle той івент, клас того івенту, який ми хочемо в цьому лісенері обробляти. Тобто, якщо ви будете наслідувати цю конвенцію, то у вас має все працювати автоматично і з цим проблем не має бути. Однак, якщо ви маєте кастомну структуру, де у вас зберігаються лісенери, тобто вони не зберігаються в app listeners, якщо у вас, наприклад, як тут в прикладі є цей domains listeners, тоді вам необхідно це вручну підключити, оці всі лісенери. Тобто буде це виглядати приблизно отаким чином. Ми йдемо в наш bootstrap файл і десь нижче отут ми будемо підключати метод withEvents, де параметром discover ми будемо передавати масив з вказанням тої директорії, де у нас зберігаються ці лісенери. Але логіка в цих лісенерах буде працювати так само. З цим, я думаю, ми розібралися і зрозуміли. Так, в принципі, це саме стосується і політик. Якщо ми відкриємо політик, а, у мене вже відкрита ця вкладка, якщо ми відкриємо цей, цей розділ, то ми знайдемо секцію з реєстрацією політик, і ми побачимо, що працює та сама конвенція. Якщо у нас є модель, для якої нам потрібно зареєструвати політику і її описати, то по неймінгу нашої моделі у нас буде реєструватися політика. Якщо у нас є модель, наприклад, users, user модель, то політика має зберігатися в каталогу app policies і називатися user policy. Так? Або, наприклад, в app models policies так само це буде працювати. Тобто, якщо нам зберігати неймінг політик, то Laravel автоматично буде їх підвантажувати і використовувати під капотом. Тобто, все це у нас має працювати. Єдине, що я зробив би таким чином.
Я перевірю, чи в мене в listener ах відповідають ті івенти, які а, мають е, оброблятися. По кожному з них я пройдусь. Так, тут я бачу, тут в мене все вірно. Цей ми поки що не беремо, він не працює. User email update event є. І, в принципі, в мене всі listener и працюють як треба. Я цей service provider можу видаляти а, з цього списку. І повертаємось до політик. В мене, в принципі, зберігається а, цей неймінг з політиками, тобто в мене є моделі, і відповідно ним є а, політики, які а, відповідну назву класів мають. Єдине, що в мене є отут метод boot, де в мене є gate. І, в принципі, я думаю, що оцей метод я можу видалити. І оцей protected policies реєстрацію я також можу видалити. Але оцей boot метод я залишу, тому що в мене тут є кастомна логіка з gate ом, і вона мені реально потрібна. Тому я залишаю цей Auth Service Provider тут. Payment Service Provider залишаю також тут. І, в принципі, в принципі, це все, що мені зараз потрібно від, від сервіс-провайдерів. Звідси я з, можу видаляти. Я думаю, в принципі, ми секцію Providers можемо з конфігурацій видаляти. Тобто config app P H P більше не має у нас містити якихось реєстрацій сервіс-провайдерів. Це вже зайве. І що? Наступним тоді етапом у нас буде оновлення конфігурацій. А, так, а, ми не видалили провайдери звідси. Не потрібні нам сервіс-провайдери. Оці всі сервіс-провайдери, які є стандартними, ми їх також можемо видалити. І все це має у нас працювати. Тож, в принципі, ми закінчили основну роботу з оновлення нашого проєкту до Laravel одинадцять. Це основні моменти, які вам слід врахувати при оновленні ваших проєктів. І в наступному відео нам потрібно попрацювати з конфігураціями, перевірити, чи ми чогось не пропустили, та подивитись, як все працює. Тому, щоб не пропустити наступне відео, підпишіться на канал, обов'язково натисніть на дзвіночок і будьте впевнені, що YouTube вас оповістить про вихід наступного відео. І побачимо з вами у наступному відео.